Дослухайте це відео до кінця з вірою, Діва Марія віджене всі біди сили своєї благодаті і виконає всі ваші прохання на благо. Пресвята Владичице Богородице, Мати нашого Спасителя і Царице неба і землі, зі щирим серцем приходимо до Тебе та підносимо голоси наші в надії, що Твоя благодатна милість і материнська любов не полишать нас у жодній потребі. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ти, що стала для світу дверима спасіння, чистим посудом благодаті, заступайся за нас перед Сином Твоїм і Богом нашим, щоб ми, навернені й смиренні, удостоїлися милості та допомоги в усіх справах життя нашого. О Владичице, що невпинно молишся за все людство, зміцни віру нашу та запали в серцях наших любов до Сина Твого, Господа Ісуса Христа. Даруй нам духовне бачення, аби ми завжди бачили шлях спасіння та не блукали у темряві гріха. Збережи нас від спокуси, від усякого лукавства, щоб дух наш завжди горнувся до небесного. Навчи нас покладатися на Бога в кожну мить нашого буття і безперестанно славити Його пресвяте ім'я. Пречиста Мати, заступниця й охорона нашого роду, схиляємося перед Твоїми чесними і святими стопами і мовимо Тебе. Збережи наші родини в мирі, єдності та любові. Подаруй подружжям злагоди й терпіння одне до одного, наповни дитячі серця добротою і пошаною до батьків, убережи всіх близьких наших від усяких небезпек, сварок і розділень. Допоможи нам прощати образи і творити добро, нехай у домівках наших перебувають взаємна повага, щира молитва і вдячність Богові. Всеблага Мати, що народила лікаря душі тіл наших, схилися над стражданнями людськими та пошли зцілення всім недужим. Зміцни хворих у терпеливості, а їхнім рідним даруй силу підтримувати і розраджувати в годину випробувань. Настав лікарів і всіх, хто служить у сфері охорони здоров'я, на шлях мудрості і співчуття, щоб вони з покорою та щирістю допомагали тим, хто страждає. Молися за нас, аби в час тілесної чи душевної немочі ми знаходили розраду в Христі і не впадали у відчай. Пресвята Богородице, Ти бачиш наші земні потреби і труди, якими ми намагаємося утримувати себе і свої сім'ї. Заступися за нас перед Сином Твоїм, щоб Він благословив працю рук наших і дарував нам мудрість правильно розпоряджатися часом та дарами, які Господь нам посилає. Допоможи нам зберегти чистоту серця і помислів у діловій діяльності, уникаючи підступів, обмани, користолюбства. Навчи нас працювати з вдячністю, щиро ділитися плодами нашої праці з тими, хто має потребу, щоб любов Христова поширювалася серед людей.
Непорочна мати, заступниця тиха і лагідна, допоможи нам віднайти внутрішній мир, коли страх, тривога чи сум'яття огортають наше серце, простягни над нами свій чесний омофор і заспокій душі наші. Випроси у Сина Твого благодать терпіння і смирення, щоби з повною довірою до Божого промислу ми долали життєві випробування. Навчи нас перебувати у молитві тиші серця, аби голос Духа Святого ніколи не був заглушений марнотою світу цього. Царице Небесна, Ти, що своїм материнським теплом покриваєш вірних, захисти нас від усякого лиха й ворожих підступів, видимих і невидимих. Збережи наші домівки і наш край від війни, розбрату, несправедливості. У час небезпеки простягни над нами свої руки і збережи в мирі та спокої. Утіш тих, що перебувають у зонах конфлікту, і скріпи їхню надію на милосердного Бога. Нехай справедливість і любов Христова перемагають зло, а ми завжди пам'ятаємо про миротворчу силу Євангелія. Пресвята Богородице, мати життя і надії нашої, прийми смиренні благання наші, донеси їх до престолу Всевишнього і випроси нам благодать у кожній сфері нашого земного шляху. Навчи нас палко любити Бога і виконувати Його волю. Заступайся за нас, щоб ми повсякчас із вдячністю прославляли Твоє святе ім'я та величали милосердя Сина Твого, Господа нашого Ісуса Христа, якому з Його безпочатковим Отцем і пресвятим благим і животворчим Його Духом належить слава, честь і поклоніння, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. О Пресвята і пренепорочна Владичице Богородице, Мати Христа Бога нашого, що невідступно піклуєшся про дітей своїх, почуй смиренну молитву нашу і прийми її з материнською любов'ю, як колись прийняла архангельське вітання. Напишіть імена та прохання в коментарях. Поглянь із небесної висоти на нас, що з вірою і надією припадаємо до Твого всечесного образу, та простягни над нами всесильну покрову милосердя свого, бо Ти є захистом і прибіжищем для всіх засмучених, світлом серед ночі душевної, щитом непорушним у години скорботи. Зглянься на нас, Владичице, бо множаться випробування в житті нашому, гріховні спокуси, ворожі напади, недуги тіла і знемога духа. Ти ж, як ніжна мати, знаєш кожну сльозу, що таємно омиває серце, і кожен зітх, що тихо лунає в глибині совісті. Радуйся, покровителько світу, бо чесним твоїм омофором огортаєш кожну нужденну душу. Радуйся, співстраждальна мати, бо з материнською чулістю бачиш рани наші і умоляєш Сина свого, Христа Бога, відвернути біду та нещастя. Радуйся, невіста невісна, бо твою покорою і смиренням відтворюєш у світі образ досконалої слухняності Божій волі.
Стань перед нами, о пречиста Діво, як невгасимий світоч у темряві неспокою, щоб розвіяти чорну смугу випробувань і болю. Ти, що породила світло невгасиме, просвіти затьмарені уми й сердечну тривогу нашу, наповни наші сповнені смутку дні веселлям духовним, зміцни наші ослаблені ноги на путі правди, щоб не піддалися ми відчаю, а з радістю продовжували шлях до спасіння. Пресвята Богородице, моли Сина свого, щоб Він зіслав нам своє всесильне благословення і примножив у нас чесноти терпіння, мужності, щедрості. Випроси нам у нього ласку милосердя, щоб прощені були провини наші, відкрилися двері покаяння. Зміцни нас у вірі, що не згасає у вирі спокус, утверди в нас бажання щоденно творити добрі діла і прославляти ім'я Господнє. Так, благаємо Тебе, пречиста Богородице. Ставай обороною нашою нині повсякчас, особливо коли чорна смуга випробування бід обступають нас усібіч, зглянь милостиво на нашу малість, на наші прохання і печалі. Заступайся перед Спасителем, щоб Він простив нам провини і створив серця наші чистими. Бо в Тобі надія наша, і через Тебе уповаємо на милість Господа. Нехай збереже Він нас у мирі і радості, щоб ми всі разом однодушно й одноголосно прославляли пресвяте ім'я Його, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Вибрана Цариця неба і землі, що через Твоє смирення стала матір'ю Всевишнього, ми недостойні насмілюємося оспівувати Тебе похвалами. Ти своєю чистотою випромінюєш промінь Божого милосердя на весь світ і кличеш усіх увійти у світло Христове. Тому зворушені любов'ю взиваємо до Тебе. Радуйся, радосте невимовна, о мати нашого Спасителя. Ангели в небесній славі оточують твій престол, Богородице, і невпинно прославляють Тебе, бо Ти предвічне диво неба й землі. Ти народила того, хто існує перед віками, так і ми, схиляючись перед Тобою, промовляємо. Радуйся, обранице, з-поміж усіх поколінь. Радуйся, що смиренням своїм піднесла людство до Бога. Радуйся, оселе святої благодаті, що просвіщає наші серця. Радуйся, мати милосердя, що простягаєш руку допомоги тим, хто потребує. Радуйся, непохитна опора для всіх, хто знемагає. Радуйся, море любові, що втихомирює бурі наших гріхів. Радуйся, радосте невимовна, о мати нашого Спасителя. Бачачи тебе, пречиста, всю сповнену благодаті й мирного сяйва, Свята Церква оспівує Твоє величчя. Ти чесніша від херувимів і славніша без порівняння від серафимів, бо через тебе втілення Слова прийшло на землю. Тому прославляємо Твоє материнське достоїнство і взиваємо до Господа. Алілуя.
Розум людський не може осягнути таємниці Твого предвічного вибрання, Богородице, але Ти відкриваєш її смиренним серцям, які шукають істини і довіряються Божій волі. У вдячності за Твою материнську опіку співаємо Тобі так. Радуйся, благодатна земле, з якої зійшло Христове зерно спасіння. Радуйся, непорочний кивоте, що вмістив невмістимого. Радуйся, зоре ранкова, що провадиш до світла Воскресіння. Радуйся, серце любляче, що утішає стражденних. Радуйся, одвічна опора святих. Радуйся, світильнику, що не згасає у темряві цього віку. Радуйся, радосте невимовна, о мати нашого Спасителя. Сила Всевишнього осінила тебе, пречиста мати, щоб ти стала живим храмом втіленого Бога. І як колись Ізраїль радів ковчегові завіту, так і ми нині торжествуємо, бо через тебе з нами Бог. Тож із глибини серця виголошуємо йому Алілуя. Маючи у своєму серці Сина Твого і Бога нашого, о Діво, Ти випромінюєш небесний мир і провадиш нас до пізнання істини. Жодна нечиста думка не торкнулася Твого серця, тому Ти є вірною провідницею до чистоти. З любов'ю величаємо Тебе. Радуйся, небесна брамо, відкрита для навернення грішників. Радуйся, могутня твердиня, що не дає впасти нашій надії. Радуйся, провідниця покаяння, бо через тебе приходить прощення. Радуйся, джерело невимовної радості, що сповнює серце небесним спокоєм. Радуйся, бо невпинно кличеш нас до молитви. Радуйся, бо твої руки відкриті для тих, хто жадає святості. Радуйся, радосте невимовна, о мати нашого Спасителя. Бурі скорботи випробувань не страшні тим, хто ховається під твоїм материнським омофором. Владичице, бо ти немов провідний кормчий ведеш до тихої пристані в обійми Христа. Тому з подякою за твою любов і заступництво взиваємо до Бога. Алілуя. Чуючи про незліченні чудеса Твої, Богородице, народи від краю до краю приходять до Тебе з вірою і не залишаються без Твоєї допомоги, бо вогонь материнської любові палає у Твоєму серці для кожної душі, створеної Богом. Оспівуючи Твоє милосердя, промовляємо. Радуйся, швидка заступниця у хворобах і злигоднях, радуйся, милостива подателько розради і духовної радости. Радуйся, бо твої молитви спиняють натиск підступів ворожих. Радуйся, міцна оборона для тих, хто покладає надію на Христа. Радуйся, бо через тебе омиваються гріховні рани. Радуйся, заступниця матерів, які приносять до тебе своїх дітей. Радуйся, радосте невимовна, о мати нашого Спасителя.
Як сонце благодаті сяє у світі, Христос, а ти, Богородице, мов ясний місяць, віддзеркалюєш його світло для тих, хто перебуває у темряві. Тому ми, підносячи до Тебе свої руки в радості печалі, злітаємо думкою до Господа і співаємо Алілуя. Споглянули мудреці зі сходу зорю на небі і пішли за нею, щоб поклонитися народженому цареві. Так і ми, просвічені сяйвом Твоїм, о Пресвята Діво, приходимо до Сина Твого, серця наші повняться вдячністю і з любов'ю виголошуємо. Радуйся, зоре, що провадиш до сонця правди, радуйся, що народженням Твоїм оновила людську природу. Радуйся, мосте, перекинутий між небом і землею. Радуйся, бо випрошуєш у Сина Твого все потрібне для нашого спасіння. Радуйся, бо як безцінний скарб бережеш у собі всі Божі слова. Радуйся, бо через Твоє материнське заступництво здобуваємо мир у Христі. Радуйся, радосте невимовна, о Мати нашого Спасителя. Проповідують святі Отці про Твою велич, Богородице, і кожне покоління вірних віддає Тобі шану. Ти ж своїм материнським піклуванням огортаєш усіх, повертаючи до Отця Небесного тих, хто блукає в гріхах. Тому, просвітившись Твоєю чистотою, взиваємо до Бога, Алілуя. Являєшся нам пречиста світлом благодаті, розганяючи морок відчаю і зневіри. У тобі звершилася божественна обітниця, явлення Божого милосердя для всіх людей. Тому шануємо тебе й молитовно промовляємо. Радуйся, бо через тебе відчинено брами раю, радуйся, Мати Божа, що даруєш людству спасіння у Христі. Радуйся, бо смиренням своїм перемогла гордість гріховного світу. Радуйся, бо несеш тиху і благодатну радість тим, що плачуть. Радуйся, незламна стійкости церкви в часи гонінь. Радуйся, промене надій для народу, що шукає Божої правди. Радуйся, радости невимовна, о Мати нашого Спасителя. Хотівши визволити людський рід від влади смерті, Бог послав у світ свого єдинородного Сина, і ти стала дверима його втілення. Дивуючись таїнству предвічного, який упокорив себе аж до прийняття людської плоті, з вдячністю взиваємо до нього, Алілуя. Нову путь відчинила ти, Діво Мати, коли відповіла Архангелові: «Ось я, раба Господня, нехай буде мені за словом Твоїм». Навчи нас довіряти Богові у всьому, що благодать Сина Твого освятила наші душі. З покірною пошаною промовляємо. Радуйся, що втілила у світ Слово, яке стало плоттю. Радуйся, бо через тебе благословилися всі народи в Христі.
Радуйся, бо незбагненна любов Твоя перевищує розум людський. Радуйся, бо піклуєшся про кожну душу, як рідна мати. Радуйся, що силою смирення звершуєш придивні діла Божі. Радуйся, бо серце Твоє є джерелом невичерпного милосердя. Радуйся, радости невимовна, о мати нашого Спасителя. Дивне й незбагненне чудо звершилося в тобі, Богородице. Дух Святий зійшов на тебе, і ти зачала Творця Всесвіту. Так, обіймаючи світ безмежною любов'ю, Христос зробив тебе співучасницею спасіння людей. Тому, споглядаючи цю тайну, величаємо Господа. Алілуя! Засліплені мирськими клопотами, ми часто забуваємо про небесне покликання. Але ти, пречиста мати, знову і знову кличеш нас до покаяння і молитви, не дозволяючи гріхові остаточно опанувати наше серце. Тож із подякою взиваємо до тебе. Радуйся, бо твоє ласкаве слово спонукає нас до оновлення. Радуйся, бо твої сльози очищають скверну гріхів наших. Радуйся, дзеркало святості, в якому являється краса Божого задуму. Радуйся, потіху в скорботі, що зміцнює надію на Спасителя. Радуйся, бо невпинно допомагаєш нам долати спокуси. Радуйся, двері відчинена для всіх, хто щиро кається. Радуйся, радости невимовна, о мати нашого Спасителя. Усі небесні сили дивуються невимовній Божій любові до світу, адже Він безмежний, а задля нас оселився у лоні Діви. І ми разом із ангельськими чинами поклоняємося Господу і з подякою співаємо Алілуя. Господь, як небесний орач, обробив лоно Твоє, Богородице, щоб у ньому зійшов плід життя, Христос, який переміг смерть і відчинив браму Царства Небесного. Немає більшого дару, ніж цей, Бог став людиною, аби людину зробити причасником Божества. Тож у відповідь на таку любов приносимо тобі похвали. Радуйся, що народжуєш нове життя для всього творіння. Радуйся, бо твоїм смиренням знищено гординю впалого світу. Радуйся, бо стала матір'ю для тих, хто відроджується від води й духа. Радуйся, бо твоїм покровом оберігаєш родини й оселі вірних. Радуйся, що всім нашим стражданням надаєш сенс, єднаючи їх із Христовими. Радуйся, бо серце твоє завжди відкрите для молитви за грішників. Радуйся, радости невимовна, о мати нашого Спасителя. Щоб кожну людину привести до спасіння, ти, Богородице, співдієш у Божому задумі, простягаєш руку тим, хто потопає в морі пристрастей, і відчиняєш двері своєї любові для тих, хто просить.
Зворушені Твоїм милосердям, і ми славимо Бога, співаючи Алілуя. Коли Син Твій висів на хресті, Він доручив Тебе улюбленому учневі, а через нього всій церкві, кажучи: «Ось мати Твоя». Відтоді Ти стала матір'ю всіх вірних, безустанно піклуючись про їхнє спасіння. Тому з вдячністю промовляємо: Радуйся, бо Твоя любов зігріває нас, як сонячне проміння. Радуйся, бо Твої заступницькі молитви перемінюють навіть хід історії. Радуйся, що вчиш нас приймати свій хрест із довірою до Бога. Радуйся, бо через тебе рясно зростає плід духовної радости. Радуйся, бо ти навчаєш нас іти дорогою вірності Господові. Радуйся, могутня зброя проти підступів лукавого. Радуйся, радосте невимовна, о мати нашого Спасителя. Намагаючись вознести гідну тобі хвалу, о Мати Божа, ми визнаємо, що не здатні осягнути велич Твоєї святості. Та все ж зі щирою вірою і любов'ю, вшановуючи Тебе, промовляємо: Алілуя! Ти є образом досконалого смирення та невичерпної радости, о Пресвята Богородице. Хто щиро приходить до Тебе, знаходить утіху й мир за допомогою Твоєї материнської опіки. Тому, вклоняючись Тобі з вдячністю, взиваємо: Радуйся, голубко непорочна, що являєш лагідність Христову. Радуйся, чудесна квітко, що квітне серед терня гріховного світу. Радуйся, що з постелі гріховної твориш духовний сад благодаті. Радуйся, мати щирої вірності, що приводиш нас до євангельської правди. Радуйся, що зміцнюєш нашу волю для служіння Богові. Радуйся, світла хмаро, що зрошує благодатним дощем спраглі душі. Радуйся, радосте невимовна, о мати нашого Спасителя. Благодать Святого Духа невідступно перебуває з тобою, Богородице, і ти випрошуєш її щедрі дари для всього світу. Тому й ми, бажаючи причаститися цієї благодаті, припадаємо до твоїх материнських молитов, благовійно взиваючи до Господа Алілуя. Оспівуючи твій пресвятий покров і материнську любов, величаємо тебе як провідницю до життя вічного. Ти вказуєш нам дорогу до джерела благодаті, де спрагла душа знаходить відраду в Богові. Тому з довірою промовляємо: Радуйся, бо ти є каменем міцним, на якому утверджується наша віра. Радуйся, образи чистоти, що спонукає нас берегти серце в святості. Радуйся, бо виховуєш у нас послух волі Божій. Радуйся, зоре, що провадиш із темряви гріха до світла спасіння. Радуйся, бо ти незмінно супроводжуєш тих, хто шукає обличчя Господнього. Радуйся, запоруку Божого милосердя, що не відкидає навіть найслабших.
Радуйся, радости невимовна, о Мати нашого Спасителя. О Пресвята і преблагословена Мати Діво, прийми наше смиренне моління і заступайся перед престолом Сина Твого, щоб Він дарував нам мир, відпущення гріхів і невід'ємну надію на спасіння. Ми ж з глибини серця, взиваючи до Тебе, промовляємо: Алілуя, Алілуя, Алілуя. О Пресвята і преблагословена Мати Діво, прийми наше смиренне моління і заступайся перед престолом Сина Твого, щоб Він дарував нам мир, відпущення гріхів і невід'ємну надію на спасіння. Ми же з глибини серця, взиваючи до Тебе, промовляємо: Алілуя, Алілуя, Алілуя. О Пресвята і преблагословена Мати Діво, прийми наше смиренне моління і заступайся перед престолом Сина Твого, щоб Він дарував нам мир, відпущення гріхів і невід'ємну надію на спасіння. Ми ж з глибини серця, взиваючи до Тебе, промовляємо: Алілуя, Алілуя, Алілуя. Ангели в небесній славі оточують Твій престол, Богородице, і невпинно прославляють Тебе, бо Ти предвічне диво неба і землі. Ти народила того, хто існує перед віками, так і ми, схиляючись перед Тобою, промовляємо: Радуйся, обранице, з-поміж усіх поколінь. Радуйся, що смиренням своїм піднесла людство до Бога. Радуйся, оселе святої благодаті, що просвіщає наші серця. Радуйся, Мати милосердя, що простягаєш руку допомоги тим, хто потребує. Радуйся, непохитна опора для всіх, хто знемагає. Радуйся, море любові, що втихомирює бурі наших гріхів. Радуйся, радости невимовна, о Мати нашого Спасителя. Вибрана цариця неба і землі, що через твоє смирення стала матір'ю Всевишнього. Ми недостойні насмілюємося оспівувати тебе похвалами. Ти своєю чистотою випромінюєш промінь Божого милосердя на весь світ і кличеш усіх увійти у світло Христове. Тому, зворушені любов'ю, взиваємо до Тебе. Радуйся, радости невимовна, о Мати нашого Спасителя. О Всесвята Богородице, Мати єдинородного Сина Божого і Мати всіх вірних. З невимовної любові та смирення Ти послужила великому таїнству втілення Бога, об'явивши світові безмежне милосердя. Не відвертайся від молінь наших, але будь нам постійною заступницею в годинах скорботи і випробувань, співучасницею в радості і путівницею до Царства Небесного. Укрий миром наші домівки, благослови наші родини та даруй нам мудрість творити тільки добро. Пишіть імена та прохання в коментарях. Навчи нас берегти заповіді Сина Твого і коритися волі Отця Небесного, щоб силою Святого Духа ми зростали у вірі любові, прославляючи Його нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Ставте вподобайки під відео, надішліть це відео ближнім вашим для поширення Слова Божого. Благословення Пресвятої Богородиці нехай перебуває з всіма нами.